Часник – одна з тих рослин, що живе за своїм ритмом і не зважає на календар. Його життя не зупиняється навіть тоді, коли земля сковується морозом. Багато хто вважає, що взимку на городі вже нічого робити, але досвідчені господарі знають: саме зимова турбота про грядки дає навесні міцне, зелене та соковите листя часнику. Бо якщо залишити посадки на призволяще без поживи й захисту, то перші промені сонця можуть показати сумну картину: пожовкле, слабке листя, тонке стебло, що ледве тримається у мерзлій землі. Звідси і всі біди: низький урожай, дрібні головки, втрата аромату. Тому зимова підкормка часнику – це не примха, а проста селянська мудрість, перевірена поколіннями. Кожен, хто хоч раз садив озимий часник, помічав: він сходить ще восени, а потім ніби засинає. Насправді ж він не спить, а просто уповільнює своє життя, чекаючи тепла. Коренева система у цей час продовжує працювати, хоч і повільно, тому рослині потрібні живильні речовини навіть під снігом. Без них вона втрачає силу, а весною змушена витрачати багато енергії, щоб наздогнати ріст. Саме тому уважний господар не кидає грядку до весни. Він знає, що правильна зимова підкормка допомагає часнику перезимувати без втрат і пробудитись міцним. Секрет успішної зимівлі полягає у тому, щоб підготувати грядку ще восени, але й серед зими не забувати про неї. Якщо підживити землю перед морозами, добрива поступово розчинятимуться під снігом і повільно потраплятимуть до коріння. Це природний процес, який нагадує живлення з талих вод: м'яке, рівномірне, без стресу для рослини. Саме так у давнину діяли селяни, не чекали весни, а готували все заздалегідь. Казали: як узимку землю нагодуєш, так вона влітку й віддякує. І в цьому була велика правда. Зимова підкормка має ще одну важливу мету – захист від стресу. Мороз, перепади температури, нестача кисню під льодом – усе це виснажує рослину. Якщо ж у ґрунті є потрібні мікроелементи, часник легше переносить холод, не чорніє, не гниє. Крім того, поживні речовини допомагають зберегти міцні корені, які стануть основою для весняного росту. Особливо важливими є азот, фосфор і калій. Вони підтримують життєві сили навіть у сплячому стані. Недарма старі господарі казали: часник, що ситий узимку, не боїться ні морозу, ні сонця. Сьогодні, коли зими стали несталі, то з відлигою, то з різкими морозами, значення правильної підкормки ще більше зросло. Грядки часнику часто то замерзають, то відтають, і кожен такий цикл забирає в рослини частину сил.
Якщо ж ґрунт має запас поживи, то рослина не виснажується, а спокійно переживає коливання погоди. Тому навіть невелика підкормка в холодний період – це гарантія того, що весною листя буде не тьмяне й пожовкле, а насичено зелене з живим блиском і міцним ароматом. Багато хто думає, що взимку нічого не можна робити для рослин, бо земля тверда, а сніг заважає. Насправді це не зовсім так. У досвідчених господарів є свої хитрощі. Вони вміють використовувати сніг як помічника. Під час відлиги або снігопаду можна внести суху золу, торф або спеціальні гранули. Вони залишаться на поверхні і поступово розчиняться у талій воді. Так добрива доходять до коренів саме тоді, коли часник їх найбільше потребує. Це ніби природна крапельна система, яку запускає сама природа. Важливо розуміти, що зимова підкормка не означає надлишку добрив. Навпаки, треба дати стільки, скільки вистачить для підтримки сил, а не для активного росту. Якщо перестаратись, то навесні рослина може піти в лист, забувши про головку. Саме тому правильна міра – головна риса доброго господаря. Як казали старі люди, не кількістю годуй, а розумом. І це стосується не лише худоби, а й землі. Коли ми говоримо про яскраво зелене листя, то маємо на увазі здоров'я самої рослини. Колір листя – це її мова, якою вона розповідає про свій стан. Якщо воно бліде, бракує азоту, якщо жовтіє з кінців, не вистачає калію, якщо краї темніють, замало фосфору. Тому завдання господаря вчасно зрозуміти, що саме потрібно його грядці. Іноді достатньо простої підкормки золою або настоєм трав, щоб рослина знову заговорила зеленим кольором. У кожному селі є свої традиції догляду за часником. Одні вважають, що після снігопаду треба посипати грядки золою, інші роблять настої ще восени і заливають землю перед морозами. Є й такі, що використовують компост або перегній, розкладаючи його тонким шаром поверх грядки. Усі ці методи об'єднує одна мета – допомогти часнику пережити холод і залишитись живим. Бо, як казали діди, хто взимку землю не годує, той улітку в комору не носить. Отже, зимова підкормка – це не лише про добрива, а про уважність і турботу. Це продовження зв'язку між людиною і землею, коли господар не забуває про своє поле навіть у мороз.
Адже земля пам'ятає добрі руки. І якщо доглядати її з розумом, то вона віддячує сторицею, густим зеленим листям, великими голівками часнику і запахом, який наповнює всю хату, коли приходить час збирати врожай. Зимова підкормка часнику – справа нескладна, але вимагає розуміння, коли, чим і як правильно підживити рослину, щоб вона отримала користь, а не шкоду. У холодний сезон ґрунт перебуває в особливому стані. Мікроорганізми сповільнюють роботу, розкладання органіки майже не відбувається, тому все, що ми даємо землі, має бути в тій формі, яку рослина зможе поступово засвоїти. Головне правило господаря – не поспішати, але й не чекати весни, бо тоді буде вже пізно. Найкраще починати підготовку ще восени перед замерзанням ґрунту. Після того, як висаджено озимий часник і він укорінився, можна провести першу підкормку фосфорно-калійними сумішами. Саме ці елементи допомагають зміцнити кореневу систему і підготувати її до морозів. Для цього беруть 1-2 столові ложки суперфосфату та стільки ж калійної солі на квадратний метр. Добрива рівномірно розсипають по грядці, а потім легенько поливають водою або злегка загортають у ґрунт. Якщо зробити це за кілька днів до стійких холодів, речовини встигнуть частково розчинитися і закріпитися у верхньому шарі землі. Коли ж приходить зима, можна скористатися другим методом – сніговим підживленням. Цей спосіб особливо зручний для тих, хто не хоче порушувати мерзлий ґрунт. Суть у тому, щоб внести сухі добрива прямо на сніг, коли його шар становить 10-15 сантиметрів. Найкраще підходить деревна зола, бо вона не тільки живить землю калієм і кальцієм, а ще й зменшує кислотність, створюючи сприятливе середовище для часнику. На одну грядку достатньо однієї літрової банки золи. Її розсипають рівномірно, наче солять страву, і залишають під час відлиги або сонячного дня. Зола поступово просочиться в талу воду, а з нею потрапить у землю. Це старий, але надзвичайно ефективний метод, який не потребує ні інструментів, ні витрат. Дехто використовує ще одну цікаву хитрість – живий настій на травах або курячому посліді, який готують заздалегідь восени. Настій зброджують, а потім розбавляють водою у пропорції 1:10. Узимку його можна підлити під грядку в періоди відлиги, коли верхній шар землі трохи відтане. Така підкормка дає потужний імпульс для майбутнього росту, бо містить природні сполуки азоту, які залишаються доступними навіть після замерзання. Зрозуміло, що поливати треба обережно, лише тоді, коли температура вище нуля.
і невеликими порціями, щоб не створити крижану кірку. Ще один сучасний спосіб – використання гранульованих добрив повільної дії. Їхня перевага в тому, що вони поступово розчиняються під дією снігу й дощу, постачаючи поживу рівномірно. Такі препарати, як амофос, нітроамофоска або спеціальні зимові мікродобрива, можна внести навіть у грудні чи січні. Головне – не сипати їх надмірно, достатньо 20-30 грамів на квадратний метр. Вони не змиваються відразу, а залишаються у верхньому шарі землі до весняного тепла. Є ще метод, який часто недооцінюють – мульчування. Після посадки часнику грядку можна вкрити тонким шаром перегною, торфу або подрібненої соломи. Узимку цей шар не тільки зберігає тепло, а й поступово підживлює рослину. Під дією вологи органіка повільно розкладається, виділяючи невеликі дози азоту і мікроелементів. До весни це створює своєрідну подушку живлення, яка допомагає часнику одразу рушити в ріст. Досвідчені господарі часто поєднують мульчу із золою. Так земля не перекислюється, а грядка залишається пухкою і родючою. Дуже важливо не допустити помилки, не варто використовувати свіжий гній узимку. Це часта помилка новачків. Гній під час розкладання виділяє тепло й аміак, що може спалити коріння або спровокувати грибкові хвороби. До того ж він приваблює мишей, які залюбки обгризають молоді зубчики. Якщо вже хочеться дати органіку, краще застосовувати перепрілий компост або перегній, який не має різкого запаху і не гріє землю надмірно. Ще одна порада – не забувайте про мікроелементи. Часник дуже добре реагує на бор, магній та марганець. Їх можна внести у вигляді спеціальних добавок або просто розчинити трохи марганцівки у воді і полити грядку перед морозами. Такий розчин не лише підживлює, а й дезінфікує ґрунт, знищуючи личинки шкідників і грибки, що залишились після осені. У народі кажуть, земля чиста, часник ситий. І в цьому є своя логіка. Здоровий ґрунт – запорука міцної рослини. Не можна забувати й про вологу. Якщо снігу мало, а земля суха, то часник може висихати навіть узимку. У такому випадку іноді варто штучно підсніжити грядку, накидати додаткового снігу з доріжок або з даху. Коли він розтане, разом із талою водою у ґрунт підуть і всі поживні речовини. Саме так діють господарі, які дбають про кожну грядку. Взимку, після хуртовини, можна побачити, як вони виходять на подвір'я з відрами і розкидають сніг рівним шаром по городах.
Таким чином, зимова підкормка часнику – це не одноразова дія, а цілий ланцюг правильних кроків. Осіння закладка фосфору і калію, снігові підживки золою, помірне мульчування, контроль вологості – усе це разом працює немов точний годинник. І коли навесні сніг сходить, господар бачить нагороду за свої старання. Міцні, товсті паростки, що пробиваються крізь землю, не бояться вітру і холоду, а над ними зеленіє листя, свіже, яскраве, густе, яке ніби дякує за зимову турботу. Якщо уважно придивитися до досвіду старших господарів, то можна побачити, що більшість їхніх порад – це не просто традиції, а практичні знання, які з'явилися з багаторічного спостереження за землею. У селі кожен знає, що і коли підживити, як підготувати грядку, як не перегодувати рослину. Старі люди не мали мішків хімічних добрив, але врожаї часнику були завжди добрими. Їхні методи прості, доступні й природні, без шкоди землі та людині. Одним із найпоширеніших народних способів було підживлення золою. Золу збирали після пічного опалення, зберігали у мішках і використовували впродовж усього року. Узимку, коли сніг лягав на город, господар виходив із відром і посипав грядки рівномірно, промовляючи: щоб часник ріс міцний, щоб лист зелений, щоб корінь не мерз. Так ніби розмовляв із землею. І хоч це виглядало як обряд, насправді в цьому крилася велика користь. Зола містить калій, фосфор, кальцій та безліч мікроелементів, які підтримують рослину під час зимівлі. Ще одним методом було використання перегною. Селяни не поспішали його вносити восени, бо знали, що свіжий гній шкідливий. Натомість вони робили так званий старий настій. Закладали гній у яму, поливали водою і залишали до пізньої осені. Узимку, коли земля вже підмерзала, вони тонким шаром розкидали цей перегній поверх грядки. Так земля отримувала захист і живлення одночасно. Коли приходила весна, верхній шар легко розпушувався, і рослина мала все необхідне для росту. У давнину в кожному господарстві була деревна зола, а в деяких селах її навіть обмінювали на насіння чи картоплю. Золу зберігали в сухому місці, бо знали, якщо вона намокне, то втратить силу. Навіть сьогодні багато досвідчених господарів не відмовляються від цього способу. Вони кажуть, що дерево вогнем очистило, те землі не зашкодить.
І справді, зола – це не лише добриво, а ще й природний антисептик, який захищає рослину від грибкових хвороб. Інший популярний народний метод – підживлення настоєм трав або кропиви. Ще восени господині закладали у бочку зелену масу кропиви, подорожника, конюшини, заливали водою і залишали бродити. Узимку цей настій розводили теплою водою і виливали під час відлиги між рядами часнику. Такі підживки давали легкий азот, що стимулював зелений колір листя навесні. Старі жінки казали: «Трава траву годує», і мали на увазі, що все живе повинно допомагати одне одному. У деяких селах практикували і снігові настої. Під час відлиги брали золу, трохи курячого посліду, зливали все гарячою водою, настоювали добу і розливали по снігу тонкою цівкою. Коли сніг танув, цей настій разом із талою водою проникав у землю, створюючи живу ковдру для коренів. Селяни вірили, що це додає сили і тепла часнику, і весною листя завжди було зелене, як смарагд. Сучасні господарі мають більше можливостей. Тепер можна використовувати біопрепарати, мікробіологічні добрива, які містять живі бактерії. Вони не лише живлять, а й оздоровлюють ґрунт, пригнічуючи шкідливі мікроорганізми. Такі засоби діють м'яко, не спалюють коріння і чудово підходять для зимового внесення. Їх часто змішують із золою або компостом і розсипають по снігу. Коли навесні все розтане, земля вже буде жива і готова приймати тепло. Є й інший підхід – використання мікродобрив на основі гуматів або фульвокислот. Їх розводять у воді та оприскують грядку перед морозами. Це ніби тонізатор для рослини, допомагає корінню краще засвоювати поживні речовини і зберігати енергію під час холодів. Дехто навіть обробляє зубчики перед посадкою такими розчинами, щоб зміцнити імунітет рослини. І хоч це виглядає як нова технологія, суть та сама – підтримати рослину природним шляхом. Цікаво, що навіть старі методи часто співпадають із науковими порадами. Наприклад, зола, яку селяни вносили інтуїтивно, виявляється ідеальним джерелом калію, якого часнику бракує взимку. А настої трав – це фактично природні біостимулятори, що допомагають рослині легше переносити стрес. Тож народна мудрість і сучасна агрономія часто йдуть поруч, тільки різними словами говорять про те саме.
У практиці доброго господаря головне не лінуватись і не чекати дива, бо земля пам'ятає працю. У багатьох селах ще й досі тримаються старої звички. Після Різдва, коли день починає прибавляти, виходять на город і перевіряють, як лежить сніг на грядках. Якщо бачать, що на часнику тонкий шар, додають ще, щоб не вимерз. А коли ближче до Стрітення пригріває сонце, деякі вже посипають грядки золою на благословення весни. І не дивно, що саме в таких людей урожай найкращий, бо турбота про землю триває весь рік, навіть тоді, коли все довкола спить. Отже, народні методи підживлення часнику – а це не просто старі звички, а ціла система спостережень і досвіду, яка формувалася століттями. Вона не суперечить сучасним технологіям, а лише підтверджує їх простими словами. І кожен, хто хоче мати зелений, здоровий часник, може сміливо користуватись цими порадами. Вони перевірені не лабораторіями, а життям, полем і працею. Після всіх турбот узимку приходить найприємніший момент – весняне пробудження. Саме тоді господар бачить, чи не даремно дбав про свою грядку в холодну пору. Якщо підживлення було зроблене вчасно, якщо земля отримала і тепло, і поживу, то паростки часнику виходять міцні, товсті, з насиченим зеленим кольором. Це перший знак того, що рослина добре перезимувала. І навпаки, якщо листя тьмяне або має жовтизну станацтва, значить, бракує поживи, або добрива були внесені неправильно. Тому важливо уважно придивитися до рослин і вчасно відреагувати. Навесні, коли сніг тане і з'являються перші зелені стрілки, саме час перевірити, чи не утворилася на поверхні грядки щільна кірка. Вона заважає землі дихати, а часнику потрібне повітря. Легка розпушування – найкраща допомога. Це не лише покращує доступ кисню, а й дозволяє решткам зимових добрив рівномірно розподілитися в ґрунті. Якщо ж ґрунт надто мокрий, краще зачекати, щоб не зруйнувати структуру. Після цього можна провести легке весняне підживлення рідким настоєм золою або розчином сечовини, щоб підтримати зелений колір листя. Для багатьох господарів зелене листя часнику як показник правильного догляду. Воно повинно бути густе, блискуче, з пружними жилками. Якщо воно бліде, це перший сигнал, що рослині бракує азоту.
У такому випадку варто обприскати часник слабким розчином аміачної селітри або трав'яного настою. Це дає швидкий ефект і оживляє рослину буквально за кілька днів. Важливо пам'ятати, усі підживлення мають бути помірними. Часник не любить надлишку, бо тоді він нарощує листя, але слабше формує головку. Кожна дія повинна бути в міру і з розумінням того, що земля – це жива система, яку треба не перевантажувати, а підтримувати. Багато господарів кажуть, що головне не кількість добрив, а любов і уважність, бо навіть найкраще підживлення не допоможе, якщо рослину залишити на призволяще. Потрібно дивитись, як вона росте, як реагує на погоду. Якщо весна суха, дати вологи, якщо холодна, допомогти прикрити грядку соломою чи плівкою. Зимова турбота плавно переходить у весняну, і цей ланцюг не повинен перериватися. Хто взимку підживив і оберіг, а навесні доглянув, той і восени матиме головки великі, соковиті, щільні, що довго зберігаються. У нашому сільському житті кожен знає, земля все бачить і все пам'ятає. Якщо їй давати з розумом, вона віддячить сторицею. Тому під час зимового підживлення головне не робити це для галочки, а усвідомлено. Потрібно розуміти, навіщо саме ми сиплемо золу чи компост, яку користь матиме рослина. З часом кожен господар розвиває своє чуття землі. Він бачить, коли рослині добре, а коли їй щось бракує. Це не можна навчити книжками, це приходить із роками, з руками в землі, з холодним вітром у спину й першими паростками, що пробиваються крізь сніг. Підсумовуючи всі поради, можна сказати просто: щоб часник мав зелене, міцне листя навіть після морозів, потрібно поєднати стару мудрість із сучасними знаннями. Передусім підготувати грядку восени, внести фосфор і калій, дати золі чи перегною. Узимку, коли є сніг, не забути посипати грядку золою, а при відлизі можна й трохи живого настою. Весною розпушити землю, підтримати азотом і не забути про полив. Усе це разом створює той цикл, який робить часник сильним. Не менш важливо й те, щоб господар не боявся експериментувати, але завжди спостерігав за результатом. Кожен город має свій характер. У когось ґрунт легкий, у когось глинистий, у когось кислий. Тому потрібно не сліпо копіювати чужі поради, а пристосовуватись до свого клаптика землі. У цьому й полягає справжнє мистецтво землеробства – відчувати, що потрібно саме твоєму ґрунту, і робити це вчасно. І наостанок, головна порада, яку давали старі господарі.
Не бійся холоду, бійся байдужості. Бо навіть узимку, коли земля здається мертвою, вона слухає кроки того, хто прийде її навідати. І якщо цей крок дбайливий, якщо рука сипле золу не з байдужості, а з турботи, то весною така земля прокинеться охоче. А часник, що зиму пережив у любові та догляді, обов'язково віддячить густим зеленим листям, ароматом і врожаєм, який стане гордістю кожного двору.